Більшості, так? Ніякої там.
Я поки що на сьогоднішній день не бачу більшості, бачу тільки певні інтереси окремих груп людей, депутатів, от, які намагаються домовлятися от, по певній значить, конфігурацію. І я думаю, що навіть не настільки йде мова про те, щоб поміняти на якогось депутата, який боровся на Майдані, або був в опозиції минуле, чи йде мова тільки поміняти особу і можуть создати будь-який інцидент, тільки щоб от поставити іншу людину. А чим раніше, я знаю, за кого йде навіть мова, теж за певних не буду називати, за певних кандидатур, за кого йде мова. Це люди, які можна назвати і тушками були в минулому, і багато-багато чим. Ці люди можуть претендувати сьогодні стати теж головами обласної ради, і районних, і тому подібне. Тому я не хочу брати.
Ще запитання? Точно більше немає?
Ні, є запитання, просто ну, якби незручно одному мені задавати запитання. Юрій Ілліч, у вас нема запитань?
Ні, ви дуже гарно поставили всі питання.
Да?
Ви знаєте, ми можемо розділити період Майдану на трьох етапах.
Ні, ну
Перший етап – це коли люди вийшли на Майдан з надією що тодішня влада буде робити щось для того, щоб було підписана асоціація, що Україна вступила в Євросоюз. Другий етап, і що не відбулося на превеликий жаль. Другий етап Майдана – це був період, коли 2 місяці люди чекали, щоб відбулися якісь рухи, тому що ми зібралися на Майдані і мирно чекали довгий час для того, щоб нарешті та тодішня влада робила якісь кроки. А третій період – це коли дійсно гинули люди на Майдані, люди залишили свої сім'ї, дітей і дали своє життя за майбутнє України. Так от, за цей третій період ми повинні подумати найбільше про цих героїв наших, за що вони помирали на Майдан. За що?
Тобто за те, щоб сьогодні тільки говорити про посад і поміняти тільки обличчя, ті самі, які були, рокіровку робити, чи для того, щоб дійсно ми поміняли систему, поміняли підхід, яким чином ми далі хочемо жити, ми повинні показати. Якщо ми будемо змиритися з тими, скажімо, кадровими питаннями, які сьогодні залишалися, повірте мені, що шкода сьогодні, шкода тих людей, шкода тих героїв, сім'ї, які залишилися, що ми з вами їх просто підводимо. Я обіцяв перед нашими героями, навіть буковинці, що я ніколи не буду переступати через тих принципах, які були на Майдані, і буду максимально робити завжди. Я людина самодостатня і не хочу йти до якоїсь влади, яку десь буду зловживати чимось, або буду не, скажімо, робити те, що люди від мене очікують. Я вам обіцяю це і завжди так буду дотримуватися цих принципів. А якщо є і інші люди, які готові до цього йти, тоді нам не по дорозі з ними. Ми чекаємо від нової влади чіткі, значить, пропозиції як до нашої політичної сили, як до суспільства, що вони планують далі робити. І люди цього чекають з великою надією. Я думаю, що всі мають надію, що мінімум за 3, 4, 5 місяців ми вже відчуємо ті зміни в нашій державі. От. І я би не дуже, я би взагалі не хотів, щоб при владі сьогодні, на превеликий жаль, вже є цього, прийшли і залишилися ті люди, які з першого дня, коли на Майдані відбулося побиття студентів, вони голосували за ту владу, бачили, до чого йде, ми попереджували їх, казали, давайте не будемо допускати до кровопролиття. Вони нас не чули, вони далі підтримували тодішню владу злочинну. А сьогодні мають надію, що нова влада буде їх гладити і підтримувати. І ми бачимо багато новопризначених людей, от, на місцях, от, тих людей, які не мали би права залишитися і бути при владі. Люди не за це боролися. Люди хочуть реальних змін. Ми хочемо в Євросоюз вступити, ми хочемо краще життя, тому давайте всі разом будемо це робити. Маємо надію, що нова влада почує, зрозуміє і все буде робити для того.
Іван Миколаївич, незважаючи на поразку, чи буде діяти далі от батальйон Тимошенко, це що був створений для в цей наш тривожний час? Це перше запитання. І друге запитання, чи висловили ви якісь особисті побажання або партія ваша новообраному мерові Чернівців, панові Каспруку, стосовно того, щоб його діяльність була більш ефективною? Дякую.
Я особисто мав розмову з Олексієм Каспруком, його привітав. Так само Юлія Володимирівна особисто йому подзвонила і привітала його з перемогою. І також хочу сказати, що ми, так як Олексій Бурбак є членом партії «Батьківщина», «Батьківщина» буде все робити для того, щоб цю високу довіру, яку люди, значить, довірили, зробити все для того, щоб ця довіра була
Виправдано.
виправдана перед людьми.
Угу.
Я думаю, що і Олексій Бурбак готовий, Каспрук готовий до того, щоб виконати ці всі обіцянки, які були надані людям.
І
Батальйон.
А що стосується, у нас нічого не змінюється. Ми як до цього часу, як працювали, так і надалі будемо працювати. І працювати на благо людей, виконувати їхні завдання. І будемо готуватися і до наступних виборів, коли вони прийдуть. Чи то вони будуть чергові через півтора року, через рік. Ми будемо готуватися і ми маємо і віримо в те, що наша підтримка у людей є значно вища. Ми це знаємо, але раз так на цьому етапі так случилося, що коротко потрібно було і люди визначились так, ми це сприймаємо і будемо далі так і продовжувати нашу роботу.
Будь ласка, ще? Альона? Ні? Все, Сергій Анатолійович, у вас все?
Ну, я вже більше не можу, бо це перетворилося в інтерв'ю, а не прес-конференцію.
Да.
Ну, це ж добре.
Дякую.
Майже ексклюзив.
Дякуємо всім за брати участь у прес-конференції.
Всім дякую. Чай, кава, печиво, цукерки.
На.
Будь ласка, дівчата.